Сьогодні почув новину, і це змусило заміркуватись. Так от я зараз вирішив про це поспілкуватись, про актуальну тему. Це про здоров'я, звісно. От. Але сьогодні без всяких якихось статей, наукових досліджень, просто звертання, таке звернення до логіки, щоб люди зрозуміли, як це все відбувається, чому не потрібно лікувати організм і що насправді потрібно робити. Давайте так от проаналізуємо, от, чи створювала природа там, чи Бог, да, людину з тією ціллю, щоб людина постійно зверталась в аптеку за якимись хімічними препаратами, фармакологією, так. Я думаю, ні, так? Але вплив якийсь все-таки ця фармакологія вона дає, вірно? Тобто навіть якщо ти щось з'їв, випив, воно тобі знімає симптом. Так, тому що це якась хімічна реакція. Так само, як ти з'їв якусь корисну їжу чи корисну вітамінку, також пішла хімічна реакція в організмі, і ти отримуєш свій ефект необхідний. Так ось давайте от подумаємо, взагалі, за рахунок чого існує людина. Впевнений, фармакології там нема. <laughs> Перше – це повітря. Так, людина дихає. Друге – це вода. Ми всі там на 80% складаємося з води. Да? І третє – це харчування, їжа. Тобто от це три компоненти, які в нас постійно входять. Батарейок нам не потрібно, підзарядки від розетки нам не потрібно, бензин заливати в нас не потрібно. Згодні? То звідки ж ці всі хвороби от беруться? Жила собі здорова людина, і тут бах, і щось трапилось там. Якісь новоутворення, якісь хвороби і так далі, віруси, там, бактерії. Так от, якість цих вказаних трьох компонентів напряму впливає на стан вашого здоров'я. Як гадаєте, що буде, якщо взяти, от, надихатись, нанюхатись бензину? Чи дихлофосу, наприклад? Скажіть, погодьтесь, да, буде гірше людині, стан здоров'я погіршиться. Чому? Тому що вплив хімічних речовин і пішов збій в організмі. Власне, що відбулося? А відбулася інтоксикація. А якщо ми, наприклад, наїлися різних продуктів супермаркету, які містять там є додатки, ГМО, там, антибіотики, різні барвники і так далі. Як ви вважаєте, це повпливає на організм негативно? Я думаю, так. Як гадаєте, якщо ми нап'ємося якоїсь брудної води, ну, з трубопроводу, наприклад, там, де куча бактерій, там, хлорки, важких металів і так далі, це принесе користь організму чи шкоду? Звісно, шкоду. А як ця шкода проявляється? Це просто відбувається інтоксикація організму знову. Ще є така проблема, як паразитарна, тобто грибки, віруси, бактерії, гельмінти, простіші одноклітинні, які також живуть в організмі людини і, ну, роблять свої, так сказати, брудну справу. Вони собі там просто живуть, під'їдають наші корисні речовини, після них залишаються продукти їх життєдіяльності, і це знову-таки приводить до інтоксикації.
Як вони виглядають, ви, мабуть, вже десь бачили в інтернеті повно відео, хто всередині людини може жити. До речі, от як здорова людина може підцепити заразу від хворого? Через повітря, да, той десь чихнув, передав свій вірус чи бактеріальну інфекцію, і людина підхватила, якщо ще й слабкий імунітет, то людина захворіла. А враховуючи те, що от в нас літає в повітрі всякі піски Сахари, да, там, з самольотів цікаві якісь речі там невідомі. От, а ну, попросту ми живемо всі в містах і щоденно не помічаємо те, як ми дихаємо вихлопними газами. А це що? Як ніяк, це та сама інтоксикація важкими металами. Тому, простими словами, все це зводиться до отруєння організму. І коли вже його видільні системи з цим не справляються, бо вони розраховані на роботу з органікою, а не з синтетикою, от тоді вже починаються проблеми. І організм пробує це все вивести, щось то, що він не може вивести, він починає це заблоковувати всередині, тобто це можуть бути і кальцієві оболонки, на прикладі кіст там і так далі, якісь новоутворення. От, так само це і бактеріальна, і вірусна інфекція, да? Тобто, чи просто якась хімічна сполука, яку організм не міг вивести, і він просто її закупорює. І потім просто в організмі починається запалення, різні проблеми, різні хвороби, і людина вже біжить до лікаря, щоб спасатись. Лікар видає кучу фармакології, але дивіться, задача то яка? Медикаменти, вони просто знімають симптоми, так? Ну, це ви вже всі знаєте, чули, там, і навіть якщо почитати анотації, там прописано, що це якраз таки симптоматичне лікування. А причина то яка була? Інтоксикація, вірно? То задача яка? Це просто очистити організм, вивести зайву інтоксикацію, вивести зайвих паразитів, взагалі всіх паразитів. Вони там не потрібні. А плюс ще потужна інтоксикація відбувається з часом, з роками, коли людина вживає всілякі шкідливі продукти і взагалі неправильно харчується, і призводить це от ось до от такого, коли стає брудним кишківник. Як ви гадаєте, от такий стан кишківника буде приводити до здоров'я? Чи це все-таки на хвороби? Тобто, подивіться, яка потужна інтоксикація йде зсередини кишківника. То давайте так, простими словами, коротко, просто що потрібно робити, щоб не хворіти, не лікуватись, а потрібно вивести з організму все зайве. Просто, тобто, почиститись, пройти детоксикацію, почистити кишечник, позбутись всіх паразитів, і організм просто запрацює самостійно. Бо це дуже потужна система, створена природою і Богом, що він сам себе відновлює. Не завдяки медикаментам. Медикаменти не відновлюють. А ось вже кому в цьому цікаво розібратись детальніше, я думаю, краще буде записати, мабуть, презентацію по концепції здоров'я, як ми допомагаємо людям позбутись навіть тих хвороб, які в медицині рахуються невиліковними. Результати ви їх всіх бачили. Хто не бачив, будь ласка, запрошую там телеграм-канали, YouTube-канали.
TikTok канали, там, де є живі відгуки людей, от де люди діляться і розповідають, що було до, що було після. Тому так, я ще запишу презентацію, десь викладу, кому цікаво ознайомитись і просто зрозуміти для себе, що ми хворіємо не через відсутність медикаментів в організмі, а через те, що пішли збої, а збої пішли через те, що ми отримали потужну якусь інтоксикацію через повітря, через їжу, через воду. Все.